Багато негативу виникає довкола питання співпраці лісозаготівельників і деревообробників та продажу деревини. На Прикарпатті зібралися фахівці лісової галузі, щоб обговорити всі наболілі питання. На прес-конференції після засідання прозвучали відповіді та запевнення, що все і надалі буде прозоро, об'єктивно і конструктивно, як в лісозаготівлі, так і в продажу деревини.
На нараді керівників лісозаготівельної та деревообробної сфер Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей за участі заступника голови Державного агентства лісових ресурсів Ігоря Шишова обговорили перспективи розвитку лісової галузі, проблему всихаючих смерек в Карпатах, критерії оптимальної взаємоспівпраці заготівельників та переробників.
Одною з причин сьогодні є того, що є на ринку деревини, це боротьба за сировиною між лісозаготівельниками і переробниками. Бо лісозаготівельники лісозаготівлі в горах дуже трудомісткі. Лісозаготівлі в горах завжди були збиткові. Хто старший, як я, пам'ятаєте, що в лісокомбінатах гроші перерозподілялися. За рахунок збитків від заготівлі лісопилення гроші одержували від плит і від меблів, і потім розподіляли їх вже на ці види діяльності. Зараз наша задача головна – так правильно скласти ціну в продукту і так правильно скласти взаємовідносини, щоб кожна із структур на кожному етапі ринку, який є в лісовому кластері, і лісозаготівля, і лісопилення, і лісогосподарство, зберегло свої інтереси і могло заробити гроші.
Аукціони і надалі залишатимуться єдиним прозорим механізмом розподілу деревини.
Ще раз хочу підкреслити, розподіл деревини, як ви його назвали, буде тільки один – це аукціонна торгівля. Це на сьогоднішній день самий прозорий спосіб. Ми собі теж поставили завдання внести зміни в порядок, положення про порядок реалізації необробленої деревини, де треба унеможливити участь в аукціонах тих псевдопереробників, які купують деревину, потім продають її в тому же вигляді або десь на внутрішньому ринку, або за кордоном.
На експорт з Івано-Франківської області йде тільки та деревина, якої не потребують місцеві деревообробники, запевняють посадовці. Загалом на Прикарпатті зареєстровано 369 деревообробних підприємств. Реально тільки 10 з них займаються переробкою деревини.
Думаю, що оце, що сьогодні проголосив Михайло Васильович, що переробники і лісоготівельники-партнери, набуде реального свого змісту в реальному житті і в реальній діяльності. Тому що завдання нас одні – дбати про добробут наших прикарпатців, наповнювати бюджет і розвивати наш край.
Надзвичайно болюче питання будівництва лісових доріг, хоча за останні 2 роки їхня кількість і кілометраж, як в області, так і в Україні, загалом збільшилися у десятки разів. 2013 року в івано-франківських лісах лісівники за кошт своїх господарств збудують ще 90 кілометрів лісових доріг. Тепер мовиться більше про допомогу лісової галузі в ремонті доріг населених пунктів, через які проїжджають важкі лісовози.
Керівництво Держлісагентства вимагає від керівників обласних управлінь, це стосується і вашої області, Що принцип будівництва лісових доріг при виїзді з лісу на дороги загального значення обминав на сьогоднішній день села. Тому що ми віддаємо собі звіт, що це йдуть дуже великовантажні машини, які розбивають існуючі дороги в селах. Це перша позиція. І друга позиція, яка має вже соціальний характер. На сьогоднішній день вже дуже багато прикладів по інших областях, де завдячуючи лісовій дорозі, якщо швидка допомога їхала 40 кілометрів, тепер вона їде 8.
У нас, вибачайте, але ситуація складається так, що ніяк обминути село нереально.
Михайло Васильович, я ж кажу загальну концепцію.
Да.
Кажуть, поки що нема законодавчого механізму, як виділяти кошти з лісової галузі на ремонт сільських доріг. Залишається надія, що Верховна Рада України нарешті запрацює і зверне на це надзвичайної ваги соціально-економічне питання увагу.